Порівняння міні-трактора YTO двісті сорок чотири S X за сім тисяч чотириста доларів з скаутом, який коштує сім тисяч сто п'ятдесят доларів. В скауті двісті п'ятдесят четвертому встановлений двигун К М триста вісімдесят п'ять В Т об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри. В YTO встановлений двигун Ю Д триста вісімдесят п'ять Т об'ємом також тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних. В обох них рідинне охолодження і, в принципі, дуже схожі навісні елементи. Колія передніх коліс в YTO тисяча двісті сорок на тисячу чотириста сорок міліметрів, а в скауті передня колія тисяча двісті двадцять на тисячу чотириста сорок міліметрів. Гума в YTO більша задня одинадцять і два на двадцять чотири, коли в скауті вона дев'ять і п'ять на двадцять чотири. К П П в них однакові, це чотири плюс один на два, виведені на бік, зручно що там, що там, одинакові крісла, тунель, в принципі, салон ідентичний. По гідравліці та рульовому також відмінностей, в принципі, немає. Там і там є блокування, однодискове зчеплення. І ось бачите, по Л К П зауважень немає ні до якого міні-трактора. По навісних механізмах обоє вони витримують по чотириста двадцять кілограмів. Є і розетки для причіпа, і вал відбору потужності на дві швидкості. Бачимо без зварних швів пера на скауті. А от YTO має зварні шви, але зроблено дуже надійно. І також є і фаркоп, трошки іншої конструкції. Ось, в принципі, характеристики однакові, але вирішуйте самі.